Приїхало два інвертора з цікавою історією. Один це є універсальний китайський, який продавався модулем. Такий трохи засраний, то напевно він від пилюки, від того, що погано відмили на заводі. Стандартний модуль синуса на ЄГшці 8010 SG002. Шатківниця на 4 транзисторах, синусом як положено, діодні мости. Він без причини впав в аварію. Ага, без причини. А як же? Запобіжники цілі, короткого по акумулятору нема. Це його розкачка, повишайки, напевно, на СГшці якійсь і ЛМ-ка. Світлодіоди, керування, якийсь регулятор, вихід, мабуть, на вентилятори. Транзистори не пробиті, повишайка, значить, ціла. А що в нас на шатківниці? На шатківниці в нас порядок. Куди? Порядок. А що ж йому тоді може бракувати? Ага, ось є. Пробитий транзистор банально. Один транзистор пробитий. G4PF50WD. Хто це такий? Невже MOSFET? Та добре. А що він пробитий? 100 Вт роутер працював, кажуть. І по гейту пробитий. Драйвера тут не в звичних корпусах. Клон Ірки 2113, тільки в незвичному корпусі. Але плата має розводку під два типи драйвера. При потребі можна буде поміняти. Добре. Транзистор цікавий, доволі потужний, ІГБТшка, але без захисного діоду. Аж 900 вольт і 28 ампер при 100 градусах, 50 так. Тобто можна ставити з тих, що загальнодоступні зараз. Єдине, що чому його поставили без діода і не розпаяли захисні діоди на платі інвертора? Оце вже питання до китайців. Міняю транзистор. Хто загуглить, скільки коштує транзистор, який я поставив. Ха-ха-ха. Мав одну штуку таку, то щоб не розпаровувати, поставив. Впаяв захисні діоди трошки меншого струму, ніж рекомендовано китайцями, то до лампочки ліпше хай будуть слабші, ніж взагалі їх не буде. Драйвер виглядає не пробитий, гейтовий резистор поміняв. І що? Треба включати. Десь тут в нього вихід, напевно, 220. Спочатку лабораторник, струму нема. Вмикаю. Стрибок струму, холостий хід получається 350 мА. Чи є напруга на виході і яка? Аварії немає. 221 вольт, все як книжка пише.
Добре, на той раз власнику повезло. Беремо другий, той, що цікавіший. Другий справді цікавий, якийсь такий, як сіточка блок живлення. Забули єдине, що його розпакувати після покупки. О! Чистенький, гарненький. Хоч бери руки до нього мий. Видно, що він якийсь тут не свіжий з того боку. Інвертор в корпусі. Слимак закоротив клему плюс на корпус. Ну, типа, якби тут, ось на корпус плюс, але це би не мало викликати якісь проблеми. Рідина з слимака. Сік зі слимака потекла, потекла по платі. Я не побачив, вікно всередині щось щолкнуло. Ну що ж, гастрономічний інвертор з соком зі слимака. <laughs> Спеції до смаку беріть самі. Всередині той інвертор гурмана виглядає як звичайний інвертор. Два відносно дешевих вентилятора. І плата доволі універсальна. 4 трансформатора, 4 запобіжника, дросель, синус, вихід є. Ось і ГБТшки вихідного моста шатківниці чи гаш-моста. Жменя китайських транзисторів. 75 НФ. Це є розкачка низько вольтна повишайка, а це є вихідний вузол. Куди ж воно могло потекти? Запобіжники виглядають цілими. Якщо ось тут слимак закоротив, то дуже не було куди жижі зі слимака і текти. Ну, є якась срань, але це ще з заводу флюс, це не є ознаки слимака. Смороду нема, воно давно висохло. Добре, тестер в руки і міряємо, що могло клацнути. Що нам треба знати? Що по входу? По входу в нас по ходу приїхав ще заряд конденсаторів власника. Халявна летрика, 4 вольти. Короткого немає. По низьковольтній частині. Що по виходу відбувається на накопичувальному? Короткого нема. Вихідний каскад. 14 попугаїв, то є десь біля 10 Ом. Пробитий по гейту, один вихідний каскад.
Та, один вихідний каскад, 10 Ом, пробитий по гейту. Ні, не по гейту. Це не по гейту. Ось гейт. Гейт сюди. Ні, по гейту. Та. Якщо він пробитий по гейту, ось резистор і на субмодулі. Теж китайський на незвичних драйверах, незвичному корпусі. Добре, з тим можна працювати. Розпаюю. І що цікаво, транзистор то не пробитий. Значить, в нас проблема на драйверах. Десь тут. Лишилося коротке. Та. Добре, як же воно організовано? Треба видзвонювати, перевіряти драйвера. Драйвер таки пробитий. Ще випаюю конденсатор, де був сік з слимака, повимиваю попід нього. Хай старе, але вимити треба, щоб десь потім не розмокло і не запахло, і знов не щикнуло. Тому вимиваю. Слимак непростий, слимак якийсь, напевно, модний або не свіжий, бо агресивний. Сік слимака знищив міжплатні переходи. Ото всверлююсь і дублюю доріжки. Ставлю драйвер здорової людини. Беру лабораторник. Струму нема. Вмикаю. Блін, нічого не видно. Отак може. Вмикаю. Імпульс 5 ампер. І, напевно, воно в аварії, бо струму нема і світиться червоний. Зле. Що йому ще не так? Виходу таки нема. Що в нас на високій? На високій в нас нема високої. Висока не піднімається. Але звідки тоді живлення субмодуля? Ага, воно тут від стабілізаторів. Добре, ще є над чим попрацювати. Ще трохи танців з бубном. Маємо холостий хід 340-400 міліампер. Напруга виходу 220 вольт. Потужність я від того блока дуже не візьму, просто щоб було видно, наглядно працює.
Добре, збираю, на той раз повезло. Взяв то гімно в руки, щоб залити лаком, де дорожки пооблазили, а воно мене як звіздануло на всі гроші високою напругою. Нема резисторів на розрядку конденсаторів. І, коротше, я його приголубив з тої радості об стіну. Тому зараз буду ще раз на всякий випадок вмикати, перевіряти, чи я його десь не прибив. Давно мене так електрикою не товкло. Реально аж підскочив, блін. Свічки в очах і відкинув від себе. Жесть. Треба, блін, так мене звізданути. Працює, ну і слава Богу. Добре, збираю докупи.